Рубрика автозапчастин Шкода Audi Volkswagen. У нас зараз на обзорі патрубок водяний від двигуна. Отут от кільце ущільнююче, воно коштує 25 гривень, його треба міняти з цим патрубком, коли температура висока, його тут веде. І від старості він тріскається і потребує заміни. Цей патрубок коштує в неоригіналі, його називають флейта, хтось саксофон, 1700 гривень. У нас прям музика, ми прям граємо. Тому звертайтеся, пишіть нам, ми на всі питання відповімо, запчастинки для вас підберемо. Вереснева 24, магазин 20, нульовий поверх, а також на сайті ви всю інформацію можете отримати. Відправочки робимо по всій Україні новою поштою, а також можемо і в Європу українцям відправити, тому що я проживала в Австрії 2 роки і знаю, скільки коштують в Європі запчастини. І всі запчастини замовляла з України, мені привозили. Я тільки за заміну платила, але і заміна там дуже дорого коштує. Тому звертайтеся, відправочки робимо наложкою. Можете приїхати до нас, познайомитись, купити за готівку, термінал, айбан. На все добре.